Привіт, дорогоцінні! Ми живемо у семи, семиденному ритмі життя, так? І семиденний такий е, режим зробив Бог ще е, шість тисяч років тому. І як би не пробували е, комуністи і всі інші, які проти Бога, змінити семидневку, там, семиденку на п'ятиденку, там, на десятиденку, да, в них це не виходило. Тому що людина вона так запрограмована, що сім днів ми працюємо, шість днів працюємо, сьомий день відпочиваємо тілом та душею, а духом славимо Господа, тому що сьомий день він належить Господу. А з приходом Ісуса Христа ми ввійшли в спокій, в благодать, і цей сьомий день у нас вже кожен.